Шанувальники в мережі напали на Аріану Гранде та Universal Studio за надто велику різницю в зарплатні між нею та Синтією Еріво від фільму «Чародійка». Кім Кардашіан звинуватили у безсоромності, а Кайлі у сатанізмі. Пі Дідді відмовили у виході під заставу втретє. Анна де Армас здивувала новим обранцем. Леонардо Ді Капріо не заручений все-таки зі своєю дівчиною Вітторією Черетті. І поговоримо про те, що улюблений золотистий ретрівер Дженніфер Гарнер Берді помер у віці 9 років. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту. Ну що ж, сьогодні Бліц, і ми розпочинаємо. Сьогодні багато цікавих новин, тому поїхали. Пі Дідді відмовили у виході під заставу вже втретє. Прокурори висловили занепокоєння, що він намагався маніпулювати свідками, зламувати канали зв'язку, перебуваючи в ув'язненні. Ми це обговорювали детальніше ось у цьому відео. Шон Дідді Комбс залишається під вартою у Бруклінському слідчому центрі після його арешту 16 вересня. В останньому листі до судді прокурори описують суворість звинувачень, висунутих Комбсу, і стверджують, що Пі Дідді протягом багатьох років жорстоко поводився з жінками і погрожував їм. У листі вони посилаються також на випадок, коли Пі Дідді нібито з'явився у будинку жінки і намагався вибити їй двері молотком. У листі від прокурорів також містяться твердження про те, що Пі Дідді жорстоко поводився зі своїм персоналом. Крім своїх романтичних партнерів, підсудний також фізично знущався зі свого персоналу. Колишні співробітники описали випадок, як підсудний погрожував їм смертю, кидав у них предмети, він бив їх кулаками та штовхав, а також його бачили за тим, як він робив те саме із іншими. Йдеться у листі прокурорів. В останній пропозиції про звільнення репера під заставу його адвокати назвали справу обвинувачення тонкою і запропонували звільнити його під заставу у розмірі 50 мільйонів доларів з надзвичайно суворими умовами, які б обмежували контакти Пі Дідді. Під час слухання 22 листопада адвокати Шона Дідді Комбса заявили, що він житиме у квартирі із трьома спальнями на верхньому Істсайді, якщо його випустять під заставу. Ось такі новини. Давайте поговоримо про мюзикл «Wicked», «Чародійка» і про нерівність заробітних плат. Зараз спалахнув у соціальних мережах великий скандал із тим, що Аріані Гранде і Синтії Еріво виплатили різні гонорари. Раніше в інтернеті з'явилася інформація про те, що акторки отримали різні винагороди за фільм «Зла». Зокрема, в документі йшлося про те, що Синтія Еріво За зйомки у мюзиклі в фільмі "Чародійка" її зарплатня склала 1 мільйон доларів. Роль Глінди принесла Аріані Гранде 15 мільйонів доларів. За чутками, заробили Мішель Єо і Джефф Голдблюм по 2 мільйони кожен. Що стосується інших акторів основного складу, то згідно із списком, який було злито в мережу, Джонатан Бейлі, який зіграв роль принца Фієро, заробив трохи менше ніж півмільйона. Його гонорар за чутками склав 450 тисяч доларів. В той час як Ітан Слейтер, який грає Бока і нинішній кавалер, нинішній бойфренд Аріани Гранде, вони власне і познайомилися на зйомках цього мюзиклу, заробив 350 тисяч доларів, а зарплата Маріси Боде і Боуена Янга становила по 250 тисяч доларів. У відповідь на такі чутки про несправедливий, на думку фанатів, розподіл між заробітними платами фанати поділилися своїми думками в соціальних мережах. "Мені не подобається, що Аріані платять на 14 мільйонів більше, ніж Синтії", написав фанат. Цей пост набрав понад 11 мільйонів переглядів і понад 12 тисяч лайків. Я думаю, що, можливо, ситуація там навіть вже ще більше змінилася. Фанати шоковані такою різницею, вони підняли тривогу і вважають, що це несправедливий розподіл, тому що Синтія і Аріана Гранде виконали головні ролі, а все-таки головну роль виконала Синтія Еріво у мюзиклі. Хоча ці цифри не підтверджені і не зрозуміло, хто злив ці дані у мережу, багато прихильників вірять цій інформації і негайно відреагували в коментарях. У Аріани Гранде величезна фанбаза і, звісно, знайшлися користувачі, які підтримали її, стверджуючи, що Аріана Гранде об'єктивно більш популярна, більш відома зірка. Зарплата акторів залежить не від таланту, а від людей, які прийдуть подивитися фільм через них, висловив свою думку фанат. Водночас багато прихильників фільму були згодні з тим, що Аріана Гранде заробила більше, аніж Синтія Еріво, оскільки вона об'єктивно привернула більше глядачів до екранів, до купівлі квитків, до походу в кінотеатр завдяки своїй величезній фан-базі. Чутки про зарплати з'явилися після того, як стало відомо, що мюзикл, фільм Wicked «Чародійка», що за перший тиждень перегляду після релізу в кінопрокаті набрав близько 114 мільйонів доларів. Показ у Сполучених Штатах Америки у перші вихідні після виходу на екрани, що стало найуспішнішим дебютом музичної адаптації в історії. За даними Variety, мюзикл «Чародійка» обійшлася продюсерам близько 300 мільйонів доларів. Водночас бюджет кожної з частин становив у середньому 150 мільйонів доларів. Прем'єра другої частини запланована на 26 листопада 2025 року. Ну а самі Аріана Гранде і Синтія Еріво назвали ці домисли про заробітні плати повною брехнею і запевнили, що вони отримали за фільм однакові гонорари. Але чомусь мало хто повірив Акторка. Universal, студія, яка зняла фільм, спростувала цю інформацію. Повідомлення про різницю в оплаті праці Синтії та Аріани є цілком хибними і засновані на інформації з інтернету. Жінки отримували рівну платню за свою роботу над Wicked Чародійка. Останні півроку Аріана Гранде та Синтія Еріво проводять у образах із фільму. Обидві зірочки використовують підхід методичного одягання, тобто підлаштовують вбрання під своїх героїнь. Якщо Аріана Гранде обирає дівоче вбрання пастельних відтінків у стилі чарівниці Глінди, Галінди, то Синтія Еріво обирає темні драматичні образи, які нагадують загадкову ельфабу. Загалом, за оцінками на Rotten Tomatoes, можна помітити, що критики залишилися в захваті від стрічки. Рейтинг стрічки на основі рецензії оглядачів-критиків склав 91%. Ну а глядачі подарували 99% схвальних відгуків на Rotten Tomatoes цьому мюзиклу. Критики загалом відзначають, що це перший за довгий час цікавий мюзикл, який виходить на широкі екрани, приправлений чудовою грою дуету Синтії Еріво та Аріани Гранде. Також їм сподобалося те, як саме знятий фільм. Критики відзначають увагу на візуальних ефектах, декораціях, які відчуваються живими та вражаючими. Джон Чу, режисер фільму, посилює колір і видовище до надзвичайних, майже приголомшливих висот, але справжня магія виходить від Еріво та Гранде, дружніх ворогів, що знаходяться у центрі історії. Друзі, хто дивився вже цей мюзикл фільм? Я дивилась, мені не дуже зайшов, <laughs> якщо чесно, але це класний сімейний фільм, тому мені цікаво дізнатися вашу думку, що думаєте про різницю в заробітних платах, як ви думаєте, це був вкид, чи дійсно так, і зараз, можливо, щось там у них поміняється, чи справедливо фанати обурилися на те, що Синтія Еріво отримала всього 1 мільйон, а Аріана 15. Навіть у порівнянні з іншими героями, які отримували більше. У Синтії була нижча зарплатня. Анна де Армас здивувала новим обранцем. Анну де Армас помітили під час романтичної прогулянки з Мануелом Нідою Куестою, який є пасенком президента Куби Мігеля Діас Канеля. Анна де Армас сама народилася у Кубі, але у 18 років вона переїхала до Іспанії. Днями пару бачили в Мадриді, де вони разом проводили час. Анна і Мануель виглядають щасливими, вони трималися за руки, насолоджувались прогулянкою містом. ЗМІ також повідомляють, що за тиждень до цього вони мали спільну вечерю. Певно, це свідчить про те, що Анна де Армас розійшлася зі своїм попереднім з Полом Букадакісом, віце-президентом Тіндер. З ним вона почала зустрічатися після розриву із актором Беном Аффлеком. Тепер же шанувальники з нетерпінням стежать за змінами у її особистому житті. Ну, ми бажаємо їм кохання і всього найкращого, якщо дійсно це все підтверджено.
Кім Кардашян звинуватили у безсоромності, а її сестру Кайлі Дженнер звинуватили шанувальники у сатанізмі. Давайте поговоримо про те, що ж так дуже сильно обурило користувачів. Кім Кардашян, у неї є свій бренд білизни Skims, де вона часто виступає сама у ролі головної героїні. Цього разу вона також позувала у білизні, але на шиї при цьому у Кім Кардашян красувалися католицькі чотки з хрестиком, і це викликало шквал негативу. Найбільше людей обурило те, що Кардашян не зняла хрестика під час зйомок. Цій жінці немає нічого святого, ти ображаєш почуття людей, виглядає безглуздо і неповажно. Треба було хоча б зняти чотки. Хрест і білизна дико. По-моєму, це просто безсоромність. Той випадок, коли або треба хрестик зняти, або білизну вдягнути та ще щось зверху. Так відреагували коментатори у соціальних мережах. Нагадаю, що вона зовсім недавно виходила прям з великим таким хрестом принцеси Діани, і це також викликало просто шквал негативу, нерозуміння її образу, навіщо це було. Ну, я нагадаю, що Кім Кардашян точно знає, що вона робить. Це медійна особистість, яка саме завдяки таким піар-ходам підігріває інтерес до своєї персони, створює собі такий імідж, який постійно приносить їй підписників, контракти і так далі, продажі, в тому числі її бренду Skims. Тому абсолютно не дивно, Кім завжди грає з публікою на контрастах, на люблю, не люблю. Це абсолютно нормальна історія для Кім Кардашян. Тим часом Кайлі Дженнер також накликала на себе хвилю негативу. Кайлі прийняла участь у зйомці для нового дропу свого власного бренду Кай. Рекламувати блискучі мікроспіднички і костюми у стилі нульових вона покликала ще одну nepo baby, це Амелія Грей. Якщо ви не знали, то Амелія є донькою відомої телеведучої Лізи Рінни. Впізнати модель можна було не на всіх світлинах, тому що Амелія позувала у масці ягуара. Концепція виявилася занадто складною для багатьох. Журналісти виявили взагалі у цій зйомці натяк на зоофілію. У підписників Кайлі дивна фотосесія також викликала безліч запитань. Подивившись на фотографії в масці хижака, а потім додавши кадри у вогняному кільці, онлайн-спільнота звинуватила Кайлі Дженнер у сатанізмі. Натуральний сатанізм. От і кажіть потім, що не всі в Голлівуді продали душу дияволу. Боже, це якийсь моторошний ритуал. Вони вербують до своїх лав наївних дітей, які підписані на них у соціальних мережах. Людей <laughs> такі фотографії просто злякали. Зараз користувачі мереж, побачивши ці світлини, б'ють на сполох. Все-таки Леонардо Ді Капріо не заручений зі своєю дівчиною, нинішньою супермоделлю Вітторією Черетті, незважаючи на чутки. Всі чутки виявилися лише проявом фантазії шанувальників, які бажають цього. Чутки виникли на популярному фанатському каналі DeuxMoi через повідомлення, надіслане електронною поштою. Інсайдери видання Page Six запевняють, що актор не збирається одружуватися з Вітторією, принаймні поки що. Цитата: «Це не більше, ніж інтернет-слух. Подібні чутки з'являються щомісяця.
Боже, це було дуже-дуже сильно очікувано. Про Лео ходять взагалі багато чуток. В одному з випусків про реакцію зірок на дуже резонансну справу репера Пі Дідді і його арешт. Ось це відео. Ми говорили про те, що Леонардо Ді Капріо за чутками інсайдерів начебто планує одружитися або зробити пропозицію Вікторії Черетті, своїй дівчині, саме заради того, аби відволікти публіку від його можливої причетності до участі у скандальних вечірках. Що думаєте? На жаль, улюблений золотистий ретрівер акторки Дженніфер Гарнер на ім'я Берді помер у віці 9 років. Акторка поділилася сумною новиною у соціальних мережах. Берді повідомила нам у четвер, що вона не в собі. Вона гурманка. Берді ніколи не пропускала прийом їжі. Ми були здивовані, дізнавшись, що вона не тільки була дуже хвора, а й була у кінці свого життя. Ветеринар сказав нам, що собаки часто чекають, поки їхній хазяїн не повернеться додому з коледжу. І ми віримо, що Берді зробила саме це, щоб ми могли разом погладити її м'які вушка та подякувати їй за те, що вона найкраща собака у світі, написала Дженніфер Гарнер. Для всіх тих, хто добре відноситься до тваринок, хто любить, у кого є домашні тварини, це, звісно, дуже щемлива новина. Можливо, вона у когось викликає також подібні якісь відчуття, згадки. За словами Дженніфер Гарнер, хоча комусь це може здатися дуже дивним, божевіллям, оплакувати улюбленицю, але Берді була тією, про життя якої вона розповідала своїм шанувальникам. Тому Дженніфер Гарнер вважає, що логічно було б розповісти і про те, що, на жаль, собачки не стало. Берді любила, коли їй читали, і знала, як дати людям те, чого вони потребували. Вона прожила щасливе собаче життя і тепер грає роль, для якої була народжена, янгольської дівчинки. Це дар любити і бути любимою такою істотою, як собака, підсумувала Дженніфер Гарнер. Берді була сертифікованою терапевтичною собакою, навченою для відвідування дитячої лікарні Лос-Анджелеса. Дженніфер часто бачила на прогулянках із дітьми, їхньою улюбленицею. Свого часу Берді навіть супроводжувала Бена Аффлека з його тодішньою дівчиною Анною де Армас на сімейній прогулянці з трьома дітьми у 2020 році. Мені дуже-дуже жаль. Одразу згадуються наші песики, які були в дитинстві у моїх батьків. У нас було дуже багато тварин. Моє серце просто стискається і дуже болить від такої новини. Але, на жаль, це життя. Меган Фокс у своєму стилі розповіла світові про свою четверту вагітність. Акторка опублікувала фотографії з незвичної фотосесії. На фотографіях вона була оголена, облита чимось, вимащена чимось на кшталт нафти, і оголосила, що стане мамою вчетверте.
Нічого ніколи не втрачено. Ласкаво просимо назад, написала Меган. Акторка рік назад пережила викидень. Ми про це детальніше говорили ось у цьому відео. Також Меган виклала фотографію позитивного тесту на вагітність і позначила свого бойфренда Машин Ган Келлі у пості, у дописі, тим самим підтвердивши, що саме він є батьком її дитини. Меган Фокс уже має трьох дітей від колишнього чоловіка, актора Брайана Остіна Гріна, 11-річного Ноа, 9-річного Боді і 7-річного Джорні. Друзі, як вам тема випуску? Пишіть свої думки в коментарях, а я буду прощатися. На сьогодні це все. Я сподіваюся, випуск був для вас цікавим. Якщо є бажання поділитися своїми думками, прокоментувати, буду завжди рада активності. Це дуже надихає і підтримує розвиток цього каналу. Мені дуже приємно. І користуючись нагодою, звісно ж, я прошу вас не забувати про підтримку наших титанів, наших захисників, хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. І ми в це дуже-дуже сильно віримо. Підтримуйте, будь ласка, Сили оборони України своїми донатами. Донатьте лише у перевірені збори. І, звісно, прошу вас підтримувати чотирьохлапих друзів. Якщо є можливість у вашому місці проживання, знайдіть притулок і задонатьте або привезіть корм тваринкам гривнею, донатом, розголосом в соціальних мережах, просто їжею. Ви можете врятувати таким чином як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося з вами зовсім скоро, тому до зустрічі у новому відео. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!